Студентська спільнота Харківського національного університету внутрішніх справ вітає усіх студентів з професійним святом, з Міжнародним днем студентів. На жаль, через війну свято сьогодні має інше значення. Чимало студентів зі зброєю в руках разом із іншими захисниками боронять нашу землю. Ми дякуємо їм, бажаємо найскорішої перемоги та повернення до мирного життя. Усім, хто сьогодні в нелегкий час має змогу бути студентом, бажаю успіхів, впевнено йдіть до своєї мети, навчайтеся, наші знання наближатимуть нас до перемоги.
Нехай кожен день приносить вам нові знання та успіхи в ваших студентських зусиллях. Будьте завжди цілеспрямовані, ніколи не зупиняйтесь на досягнутому.
Дорогі студенти, наснаги вам у навчанні, а головне – мирного неба над головою. Сьогодні ми повинні бути єдині як ніколи і підтримувати один одного. І зовсім скоро ми зустрінемось з вами в Харкові, в рідних аудиторіях університету, і будемо відзначати не тільки День студента, а й нашу перемогу над ворогом.
Бажаю отримати знання та професію, про яку усі ми так мріємо.
Нехай студентські роки стануть для вас позитивно незабутніми.
Досягайте цілей, будуйте і реалізовуйте свої плани на благо нашої держави. Слава Україні! Слава нашим захисникам! З Днем студентів!
Ми молодь свободи слів, ми віра нових життів, ми волі незламний дух, ми долі безмежний рух, ми молодь свободи слів, ми віра нових життів, ми волі незламний дух, ми долі безмежний рух.